У Вознесенську відбулося виїзне засідання тридцять першої сесії Миколаївської обласної ради. Понад сорок депутатів зібралися, аби розглянути сімнадцять питань порядку денного. Серед них і проєкти рішень про стан доріг у громадах, а також щодо користування мисливськими угіддями. Детальніше про те, що обговорювали депутати, розкаже Катерина Рупташ.
У четвер, дев'ятого жовтня, у Вознесенську відбулося виїзне засідання тридцять першої сесії Миколаївської обласної ради. Участь у ньому взяли сорок два депутати, які розглянули сімнадцять питань порядку денного. Усі вони попередньо були опрацьовані на засіданнях постійних депутатських комісій та президією обласної ради. Зокрема, на початку засідання голова облради Антон Табунщик нагадав, що місто Вознесенськ нещодавно отримало звання «Місто-Герой України».
тридцятого вересня цього року президент України Володимир Зеленський з метою відзначення подвигу масового героїзму та стійкості громадян, виявлених у захисті своїх міст та під час відсічі збройної агресії Російської Федерації проти України, присвоїв почесну відзнаку «Місто-Герой України» низці українських міст, серед них Вознесенськ і Баштанка нашої рідної Миколаївщини. Це міста, завдяки яким врятовані тисячі життів наших людей, міста, які на захисті всієї нашої держави у повному сенсі цих слів, зазначив Володимир Зеленський.
Під час засідання депутати розглянули питання про надання згоди на безоплатну передачу спеціалізованих шкільних автобусів зі спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Миколаївської області у комунальну власність територіальних громад.
На виділену субвенцію Кабінетом міністрів було придбано дванадцять спеціалізованих автобусів, із яких дев'ять на сьогодні вже знаходяться в громадах. За них було проголосовано на попередніх сесіях. Виносимо на розгляд сесії передачу ще трьох, які також були закуплені за гроші субвенції п'ятдесят на п'ятдесят до Інгульської, Мигіївської та Кривоозерської селищної ради.
Депутати одностайно підтримали це рішення, як і питання щодо преміювання керівників медичних закладів. Як відзначив Антон Табунщик, відповідне рішення покликане стимулювати керівництво та запобігти кадровому відтоку.
Якщо ми беремо середньостатистичну аналітичну інформацію по країні, то ми маємо бути в конкурентному середовищі. Для того, щоб не втрачати наших головних лікарів, світлі уми, які можуть просто взяти і поїхати в іншу область працювати. А в нас виникне питання, хто буде керувати закладами. І для того було розроблено диверсифікований формат положення, опрацьовано на комісії.
Також депутати обласної ради розглянули питання щодо користування мисливськими угіддями. Йдеться про припинення такого права для восьми підприємств області, термін дії договорів яких спливає у дві тисячі двадцять сьомому році.
В травні місяці поточного року була прийнята стратегія розвитку галузі мисливського господарства України, яка передбачає впровадження європейського досвіду та базується на створенні мережі вольєрних господарств, центрів штучного розведення та відтворення мисливських тварин.
Метою даної стратегії є визначення курсу, формування та реалізації політики у галузі мисливського господарства України на достроковий період <clears throat> з урахуванням міжнародних зобов'язань України.
Ця стратегія розрахована на десять років, а надалі нові договори користування мисливськими угіддями розглядатимуть відповідно до чинного законодавства, пояснив Антон Табунщик.
Звертаються користувачі, розуміючи, що їхні договори добігають по користуванню кінця юридичного, це може бути рік, два, три, плануючи заходи на десять, п'ятнадцять, двадцять п'ять років по розвитку мисливського господарства, всі мають бути впевнені в тому, що у них є цей час. Тому вони розпочали процедуру переукладання. Тобто спочатку вони відмовляються, договори розірваються, а потім звертаються з відповідним зверненням, і обласна рада буде розглядати і приймати відповідні рішення щодо погодження користування на нові періоди.
Також під час сесії розглядалися проєкти рішень за пропозиціями депутатів, зокрема про стан доріг у громадах.
До порядку денного було запропоновано декілька пропозицій. Одна з них була підтримана, більшість не підтримана. Та пропозиція, яка була підтримана, вона стосувалася загального стану доріг обласного державного значення. Це, мабуть, найболючіше питання для Миколаївщини, і воно було підтримано одноголосно останнім питанням порядку денного згідно регламенту і процедури.
В результаті обговорення депутати підтримали звернення до Кабінету міністрів України з проханням збільшити фінансування на експлуатаційне утримання та забезпечення належного стану доріг державного і обласного значення на території Миколаївщини у дві тисячі двадцять шостому році. Катерина Рупташ, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.